Слава Господу Ісусу Христу! Хотів так радісно спочатку вас спитати всіх так, брати і сестри, вам подобається тут? І ви всі ті, да! А потім думаю, думаю, потім собі думаю, та якесь трохи дивне запитання, якщо чесно, брати і сестри, ви всі сюди прийшли добровільно, вас же сюди ніхто не заганяв, правда? Ще ні одного не бачу, щоб під конвоєм привезли. Ну ж подобається, подобається нам всім. І мені подобається, і вам подобається, слухати Слово Боже подобається, навчатися, чути, чути, відчувати цю присутність Божу, відчувати цю присутність Духа Святого. Так приємно це, так гарно, добре слухати, слухати, що проповідується, що співаються псалми, діти Божі моляться. Оце така атмосфера приємна, приємна, яка в церкві завжди, і виходиш такий натхнений після цього, після зібрання. Це перша частина. Перша частина. Оце навчання. Ми прийшли, послухали, напіталися, взяли щось в голову, серце. І що все? Це перший етап. Перший етап. А потім виходимо з цієї церкви, перед нами весь великий світ, наше повсякденне життя. І що? І що ми робимо? Несемо. Чи розчиняємося, так, щоб нас ніхто не замітив. Знаєте, як той розвідники в тилу врага. Ідеш, розчинився, і ніхто не бачить, що ти чужий. Ти маєш бути своїм між ворогами. Чи ми так не робимо? Те, що ми тут чуємо від проповідників, від брата пастора особливо, це теорія, брати і сестри, погодьтеся за мною, це теоретичне навчання. Теорія, теорія, правда? Теорія. Прекрасна, гарна, але це теорія. Коли ми входимо в світ, який нас оточує, по ідеї, ми маємо цю теорію втілити в практику, в практичне життя. Правда? Інакше навіщо та теорія? Навіщо вона здалася? Пам'ятаєте, в школі ми всі вчилися, так давно було, а я ще пам'ятаю. Проходимо матеріал, якусь тему, а в кінці практичне заняття. А навіщо? Ну, щоб застосувати ті теоретичні знання, їх затвердити, закріпити практичною роботою. Так само, коли ви здобували професію, ви вчили теорію, а потім була практика. Без практики неможливо теорії. Неможливо. І що цікаво, дивіться, коли ми отримуємо теорію отут, на цьому місці, ми, в принципі, в однакових умовах. Ну, правда ж, у нас немає якоїсь особливої науки для ота група тут, та наука, а та група перейшла на перше чи на там підвальне приміщення, та якісь інші її проповідуються. Всім проповідується одне те саме, одна та сама теоретична наука.
Божа. Перепрошую, що я так кажу теоретично, але ви розумієте, чому я так зараз розумієте, чому я так говорю. Хто як сприймає, це вже діло індивідуальне, але проповідується одне те саме для всіх. І ми всіх в однакових умовах тут. Ну, правда ж, в однакових умовах всі тут. Но коли ми виходимо в життя, яке нас оточує, ситуація міняється. Тому що включаються такі чинники абсолютно індивідуальні, які є в кожного свої. І цей світ на нас впливає на кожного по-різному. Тому що багато є чинників, які, як я вже сказав, абсолютно індивідуальні. Ми виходимо в великий світ спокус. Особливо молодим важко. Молоді, вони, вони більш, знаєте, більше енергії, більше сил, більше інтересу і тому більше спокус. Завжди молодих більше спокус. А зараз світ, він дуже швидкий на спокуси, зараз миттєві спокуси. Колись, коли людина чимось цікавилася, щось хотіла, треба було кудись їхати, йти, шукати. Я пам'ятаю, десь йдеш в бібліотеку, щось шукаєш, ці книжки, вони є, нема. Зараз у вас така маленька пластикова, пластикова коробочка, пальчиком шморгнули два рази, і весь світ перед вами. Весь світ. Неймовірна, неймовірні зараз можливості для спокус. Але разом з спокусами йдуть випробування, тиск на вас, тиск від рідних, близьких, ну дуже багато чого. І ми собі задумуємося, чому так? Чому ми в теорії якось би на рівних умовах, а в практичних нашому житті, коли ми маємо застосовувати ці теоретичні знання, якось все виходить по-різному. І чому так Бог зробив? Чому так є? Знаєте, щоб нам якось зрозуміти легше, візьмемо приклад, класичний приклад з Біблії. Двох царів, його дуже часто наводять, цих два царі. Саул і Давид. Але завжди, коли наводять ці два приклади, завжди приводять те, що їх різнить. Завжди беруть антагоніст Саул, це такий поганий персонаж, добрий персонаж – це Давид. І на цих співставленнях, які вони абсолютно різні, будують, будують там свою проповідь, свої приклади. Я би хотів вам трошки навпаки сказати. Зверніть увагу, і Саул, і Давид спочатку мали абсолютно рівні можливості.
В них було все абсолютно схоже. Перший царств, десятий розділ з першого вірша. І взяв Самуїл сосуд з єлеєм, вилив на голову його. Це на... І, і поцілував його, і сказав: ось Господь помазує тебе на правителя спадщини своєї, і зійде на тебе дух Господній, і ти будеш пророкувати е, з ними, і станеш іншою людиною. Саул був простим хлопцем, як ви всі знаєте. Не, не особливо якийсь рід був у нього, не особливо ні багатий, ні знатний. До нього, на нього вилилося від Духа Божого благословіння. Його помазали єлеєм. Така сама приблизно ситуація була і в Давида. Так само від Духа на нього вилилося це благословіння. Так само він був помазаний єлеєм, навіть тим самим пророком. В принципі, стартові можливості були в них однакові. Тобто, знаєте, їх Дух Божий навчав однаково. Так само вони пророкували від цього Духа Божого. В принципі, все однаково. Знаєте, навіть далі, слідуючи, послідуючи, що сталося, навіть це було схоже. Вони не стали зразу царем, практичним. Тобто, номінально вони царем стали, помазаними царями, але практично вони царями не стали. Бо е, написано, що е, с, е, в цьому ж самому першому царстві, цей самий десятий розділ, е, описано, як Самуїл вибирає Саула поміж колін, е, цей, а потім Саул пішов у дім свій у Гиву. Ви знаєте, що ну, про Давида добре всі знають, що він там більше десяти років скитався, це всі добре знають. Але ж Саул теж не став зразу царем. Все дуже схоже з Давидом. Теж не став, помазали і порозходились по домам. Но потім, е, те саме перше царство описано в одинадцятому розділі з п'ятого вірша, напав на Ізраїль цей цар Наас, цей амонітянин, і біда прийшла, і тоді вже, як то кажеться, робота царя. Тому що робота царя, вона має дві сторони. Одна сторона дуже така гарна, приємна, сидіти на балах чи пірах і слухати в свою, свою сторону всякі хвалебні оди, але приходить біда, цар бере меч, збирає військо і йде воювати. І Саул переміг цих амонітян, це, це все, знову ж це одинадцятий розділ написано. І вже тоді, тоді, тоді він стає справжнім, не номінальним, не теоретичним царем, а справжнім царем.
Е, сказав Самуїл народу, ходімо в Галгал і оновимо, і оновимо там царство. І пішов весь народ у Галгал, і поставив там Саула царем перед Господом у Галгалі, і принесли там мирні жертви перед Господом, і дуже веселилися там Саул і всі ізраїльтяни. Написано, і поставив там царем. Він ж був вже царем. Ні, ні. Він був в теорії царем. На практиці ось він тільки зараз став царем. Тобто він почав практично уже ставати царем. Е- І так само приблизно в Давида було. Ви, ви знаєте ці всі історії. Так само він скитався, так само аж потім став царем. Став царем. І от, дивіться, в процесі от цього втілення, практично, от це практичне життя, про яке я говорю, з ними ставалися дуже неприємні історії. Вони були піддаті певним спокусам, певним випробуванням. І саме цікаво, що вони отримували ці випробування саме в тому, в чому ми були слабенькі. От Саул мав непослух. По, по їхньому всьому випробуванні ми бачимо, що Саул мав ці проблеми з, з непослухом. Хоча він був хлопцем досить скромним, але бачите, от влада, яка дається людині, вона проявляє такі речі. І коли ви про себе можете сказати, ні, от я, наприклад, дуже скромний, і в мене нема гордині, почекайте, ви поки не маєте якоїсь посади великої, воно не проявляється. Воно проявляється тоді, коли є можливості для проявлення. Коли ви проста людина, що які там можуть бути великі, е, е, великі гордині чи якась велика упертість? Ні, проявилося. В Саулі це проявилося. І всі випробування, які були на Саула, саме були направлені на оцей послух Богові. Но він не хотів цього робити. Ви знаєте, з цим, з цими, з цим Агагом, якому сказали, сказали йому весь цей народ знищити Бог через пророка Самуїла, і навіть худобу. Він залишив худобу, лишив цього царя. Це був конфлікт з Самуїлом. Самуїл каже, ну то ж, що ж тобі Бог сказав? Він каже, ну залишив, бо на ті жертви. І саме головне, він каже, ну народ цього хотів. Ну і сам і сам Саул цього хотів, і народ цього хотів. Цар теж впливає, він не, не, не просто цар, завжди має слухати свій народ. Бачите, така ситуація досить важка. Потім з цими принесеннями жертвами перед битвою Самуїл затримався, військо розбігалося. І Саулу було сказано, що не принось жертву, поки не прийде Самуїл. Він не, не послухався. Він це зробив. І тут було віднято від нього царство. Розумієте, оцей процес практично втілення оцієї Божої науки, він дуже важкий, він дуже, дуже складний. І е, теорія – це прекрасно.
Але це набагато легше, ніж практика. Так само, до, до речі, в Давида. Дивіться, там, там цікаво, от, а на, на, на чому, на чому, на, на, в чому, в чому випробовував Бог Давида? Там от через ці всі випробування Давида отака лінія пройшла, що Бог постійно підставляв Саула Давидові. Давид тікав, він був постійно в бігах, важко йому було. І як мінімум два рази Бог чітко, як то кажеться в народі, підставив Саула під меч Давида. Один раз, коли вони в печері зустрілися один на один, і Саул навіть про це не знав. Другий раз, коли вони заснули, написано, що Бог усипив їх разом з цими охоронцями Саула. Давид прийшов, вони сплять. Елементарно, навіть пропонували Давидові, давайте уб'ємо. Уявіть собі, яка це спокуса. Ти, ти десятки років, ти по тих печерах з тими козами, і ти дивишся, ти одним моментом, ти помазаний цар. Ти не то, що якийсь самозванець, ти цар помазаний. І ти в один момент можеш вбити, вбити цю людину, і вбивством цієї людини пропадуть всі твої проблеми. Ти станеш царем. Яка спокуса була? Знаєш, у Давидові, можливо, була якась така жилка, знаєте, якщо Бог тільки по цьому бив. Він його випробовував постійно. Давид був е, воїном, що йому було вбити? Це, знаєте, проста якась людина, так важко, нам це важко взагалі зрозуміти, там, того вбив, того вбив. Ці люди всі були воїнами, не було проблеми вбити людину. Цей самий Самуїл, ми так думаємо, знаєте, зараз ми думаємо, Самуїл пророк, така духовна особа. Він прийшов, взяв меча і цього царя Агага розрубав. Уявіть собі, я собі цю уявляю картину. Це ж духовний лідер. Для нас духовний лідер – це щось таке, знаєте, абсолютно духовне, невойовниче. Самуїл прийшов. Ну, по-перше, він був суддя Ізраїля. В ті часи трошки інакше була. Витягнув меча того, раз того, ага, і все, розрубав. І на смерть. Розумієте, таким людям було досить просто це зробити. Давид був правним воїном. Його не стримувало якийсь страх перед вбивством. Його інакше стримувало. Страх Божий. Хоча, певно, якісь думки такі проскакували, тому що Бог посилав постійно ці спокуси йому. Постійно ці спокуси. І ще одне випробування, яке пройшов Давид у цих практичних становлення царя Давида, практика застосування цих практичних навичок, це коли, можливо, Давид так само, так само, так само мав якусь небезпеку возгордитися. Можливо, це мої допущення. Чому я такі роблю допущення? Оце абсолютне незрозуміле е, Переховування царя Давида у царя Гефського Анхуса. Абсолютно незрозуміло і нічим не, поя... не пояснимо. З точки зору здорового глузду, Давид же ж був розумною людиною. Він поїхав, втік ховатися в стан найзлішого свого ворога. Про це вже не раз говорилося. Уявіть собі, от, щоб, щоб порівняти, уявіть собі, щоб зараз Путін приїхав у Київ ховатися. Політичний притулок шукати в Києві у Путіна. От уявіть собі, це те саме. Найзліший враг Гефа, цього царя Анхуса, Давид, який вбив Голіафа, символ цього Гефа, символ найсильнішого воїна, прийшов ховатися туди, звідки родом цей Голіаф Геф'янин. От уявіть собі. Ну як це могло? Це непояснимо. Я думаю, що це Бог якимось чином цим зробив, щоб Давид туди прийшов і пройшов цю процедуру приниження. А процедура приниження була серйозна. Коли Давид, помазаний цар, кидався там на стіни, слюні пускав, уявіть собі цю картину. Він ж не був ненормальний, як то кажеться, він був здоровою людиною. Він притворявся, він притворявся, але як це, знаєте, принизливо, принизливо, царьове. Слюні, слюні пускати. І так, як він, уявіть собі, який. Що навіть той цар подивився, скривився, каже, що ви тут божевільно провели, мене своїх божевільних вистачає. Спрацювало, спрацювало. Знаєте, можливо, Бог підвів Давида до цієї ситуації приниження, щоб не возвишався. Знаєте, у Павла була колючка в плоть, щоб не возвищався, не возвишався від цих даних йому великих откровень. А тут дано було не колючка, це приниження. Це приниження було, щоб не возвищався Давид. Помогло Давиду? Помогло. От дивіться, два царі, два царі, два царі, помазаним, немає якихось самозванців, з абсолютно однаковими стартовими можливостями. А який на виході різний результат? Саул не пройшов ці практичні, е, практичні роботи. Саул не зміг витримати цих випробувань і втратив не тільки царство, але що й прискорбне життя він втратив. Давида, Давиду було не легше. Не легше Давиду. Але він пройшов це все. Він пройшов. Дивіться, який початок однаковий для одного і другого, які різне закінчення. Різне закінчення. Теорії були всі в одному становищі, на практиці абсолютно два різних результати. Знаєте, у нас щось схоже.
Як я спочатку говорив, в теорії ми всі на однаковій стартовій позиції. Ми приходимо в церкву Божу, кажуть, головне, щоб ти прийшов в церкву і покаявся. Я згоден з тим. Головне, але це перша сходинка. Прийшов в церкву, покаявся, і що? Почав вивчати науку Божу, теоретичні ці знання, а дальше, а дальше, а дальше другий етап. Ти виходиш з церкви, і починається зовсім інше життя. Зовсім інше життя, як я говорив, життя труднощів, спокус, випробувань. І ти маєш себе вести достойно, як дитина Божа. Достойно. Що хоче Бог від нас взагалі? Чому Він посилає нам ці екзамени? Як я вже говорив, спокійніше би було так тихенько посидіти в комфортному середовищі. Літом тут не жарко, бо кондиціонер працює, зимою не холодно, так само він вже тепло дає. Прекрасно, в тихому, спокійному залі, брати і сестри, грубого слова не почуєш, такий прекрасний душевний спокій. Чому? Це написано в посланні Якова, перший розділ. Вам всім відомий вірш, я зараз читаю, перший розділ з другого вірша. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підлягаєте різним спокусам. Ну, спокуса, випробування – це, це таке слово спокуса, воно разом із випробування несе за собою значення. Знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння, терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі у, в усій повноті без усякого недоліку. Ще раз четвертий вірш. Терпіння ж повинно мати досконалу дію. Має бути досконало, має мати, має мати. Тут не, не сказано, що воно обов'язково буде мати. Має мати досконалу дію, що ви були досконалі в усій повноті без усякого недоліку. Брати і сестри, має мати, має мати. Оці практичні наші втілення наших теоретичних знань в практичному житті має мати таке значення, що ми стали досконалими. Але насправді не зовсім так виходить. Тому що ми, ви знаєте, багато людей приходить до церкви, але багато відходить. Багато покликаних, мало обраних. Але що сказав Ісус? Жнив багато, женців мало. Брати і сестри, оце процес, процес виховання женців. Він важкий, складний. І не всі його проходять. Я скажу більше, досить мала частина людей проходить процес цей практичний виховання женців. Це досить важко. Теорія, яка зараз ми отримуємо, це досить легкий і приємний процес. В всякому разі, для мене легкий. Я дуже люблю сидіти і слухати, люблю читати.
Все, що стосується Слова Божого. Ну коли це починаєш втілювати в практичне життя, починаються проблеми, як в Саула і Давида. Починаються проблеми, про які ви всі прекрасно знаєте у вашому житті. З всіх сторін. І дивишся, ну як ж би було ж нормально спочатку до того, от пам'ятаєш життя своє невіруючого, ну є, є такі, що тако не, слава Богу, що є такі, що сім'ї, сім'ї віруючих, це зовсім ін, ін, інакший стан людини. А от я пам'ятаю, я був невіруючий, давно це правда було. І я бачу, що тоді я був один, зараз зовсім інший. Чому? Тому що я маю застосовувати всі теоретичні знання, які я тут отримую в практичному житті. А це досить непросто. Це досить непросто цей процес, який проходив два царі. Ми проходимо ми кожним з нас. Ми не станемо зрілими християнами, коли не зможемо застосувати ці свої теоретичні знання. Як я казав уже Господь нам всім говорить, що жнив багато. Жнив багато, жнеців мало. Ці практичні екзамени нікому не подобаються. Нікому. Я, не треба лицемірити. Не треба лицемірити, тому що нам дуже подобається випробування, часом і якісь певні образи, які летять нам. Але їх проходили всі, брати і сестри, якщо ви уважно читаєте Біблію, їх проходили всі. Від Йова до апостолів. Всі, хто, кого ми читали, про кого ми читали, від Йова до апостолів, проходили цей процес. Спочатку процес науки, а потім процес втілення цієї теоретичної науки в практичне життя. Апостоли слухали Ісуса, слухали Його науку, а потім Він їх послав. Послав сімдесят, послав. Як овець серед вовків. Досить важко їм було, але вони мали застосувати свої знання. Все, що я вам зараз сказав, це, в принципі, теж теорія. Це все теорія. На практиці ви самі побачите, як воно є. Але будемо зараз молитися для того, щоб ми були здатні, ми були здатні стати отими женцями, які Господь нас закликає. Застосовуючи для цього знання, знання тут, на місці цьому, які дає нам Господь. Не просто так послухали, в одне вухо залетіло, друге вилетіло і вже і забули. Ні, ці знання даються не для того, щоб просто вони були. Ні, ці знання мають абсолютно практичне значення, щоб ми їх застосовували в житті, яке нас оточує. І тоді, я думаю, женців вистачить для Господа нашого Ісуса Христа. Амінь, будемо молитися.